дев'ятнадцяте століття. Альтернативний Лондон. Літній лікар Годвін Бакстер – ексцентричний хірург і вчений у галузі медицини. Він відомий експериментатор та новатор. Він викладає в університеті, де вражає студентів своїм незвичайним баченням анатомії людини. Шрами прикрашають чоловіків, але до Годвіна це не відноситься, адже його обличчя настільки спотворене жахливими порізами, начебто воно пошито з окремих шматків. Годвін живе у величезному розкішному будинку, де проводить експерименти так давно, що вони вже не дивують прислугу. Белла – молода і вродлива дівчина, яка називає Годвіна татом, і вона єдина, хто проживає разом з ним на правах родички. Незважаючи на доволі зрілий вік, у Белли обмежена моторика і поведінка трирічної дитини. Після однієї з лекцій Годвін пропонує студенту Максу МакКендлсу роботу, суть якої він розповість удома. Макс погоджується і знайомиться з Беллою, яка не знає пристойності і одразу ж б'є його кулаком у ніс. Годвін пояснює, що у Белли пошкоджено мозок і ментальний вік не збігається з тим, як вона виглядає. Годвін хоче, щоб Макс уважно стежив і помічав будь-які ознаки розумового розвитку Белли. Через кілька днів Макс приносить Годвіну звіт про свої спостереження. Щодня Белла запам'ятовує по п'ятнадцять нових слів, і її волосся росте на половину дюйма. Моторика Белли хитка, але обнадійлива, а жага пізнання навколишнього світу підтверджує її дитячий вік. Годвін задоволений результатами експерименту і чекатиме на Макса завтра, щоб продовжити дослідження. Наступного дня Белла біжить на дах, щоб подивитись місто, і Макс дізнається, що вона ще жодного разу не покидала територію будинку. Белла хоче подивитись світ, який за парканом, тому вимагає у Годвіна прогулянку, інакше вона розіб'є тут усе, що бачить. Утрьох вони приїжджають у парк, і Годвін вказує на безлюдну галявину. Белла щаслива вперше полежати на листі, але незабаром з'являються люди, і Годвін лякає Беллу штормом, що насувається. Вони повертаються у карету, і по дорозі додому Белла бачить за вікном продавця морозива. Вона істерить, адже Годвін не хоче зупинятись. Макс дізнається, що Годвін навмисно захищає Беллу від людей, щоб результат експерименту був непогрішним. Вона продовжує бунтувати, тому Годвін присипляє Беллу хусткою з хлороформом. Макс не розуміє мету експерименту, а питань з приводу походження Белли стає все більше, тому він вимагає у Годвіна пояснень, інакше він викличе поліцію. Кілька тижнів тому Годвін прогулювався під мостом і помітив у річці ледь живу дівчину, яку ще можна було врятувати. Він відвіз її до своєї лабораторії, але оживляти не став тому, що давно задумав провести експеримент, але законно отримати людину на порозі смерті практично неможливо.
Дівчина була на дев'ятому місяці вагітності, і на відміну від неї дитина залишилась живою. Годвін зробив кесарів розтин і помістив мозок немовля в тіло матері, чиє ім'я і походження залишилось невідомим. Годвін не вважає себе злочинцем чи маньяком, адже дівчина сама вирішила звести рахунки з життям, і чудове повернення в наш світ її навряд чи б ощасливило. За спробу суїциду дівчину заарештували б, а найкраще, що могло її очікувати, це психлікарня. Макс погоджується з думкою Годвіна, адже життя дитини, яка ні в чому не винна, набагато вище міркувань про етику. Наступного дня Белла вперше відчуває збудження внизу живота і торкається до себе пальцями. Їй дуже приємні ці відчуття, і Белла каже, що знайшла нову радість. Увечері Годвін пропонує Максу одружитись з Беллою, адже їхню взаємну симпатію лікар помітив відразу. Основна умова – Макс не може залишати будинок, адже експеримент має продовжуватись. Макс справді закоханий у красуню Беллу, тому він погоджується, і Годвін замовляє юридичний контракт у знаменитого та досвідченого юриста Дункана Веддерберна. Юрист приїжджає до Годвіна і кладе на стіл шлюбний контракт, в який він включив, за вказівками Годвіна, безліч дивних обмежень, які роблять із нареченої полонянку. Поки Годвін вивчає папери, Дункан оглядає будинок та знайомиться з Беллою. Вона симпатична йому, тому Дункан пропонує втекти звідси разом, щоб урятувати Беллу з полону і показати їй пригоди. Белла дійсно хоче свободи, а також дізнатись більше про світ зовні, але засмучувати Годвіна, свого тата, вона не має наміру. Белла не розуміє, навіщо втечі та змови, якщо своє бажання вона здатна озвучити особисто. Годвін бачить, що Беллу все одно не зупинити, тому він вимушений її відпустити в чужий та небезпечний світ, щоб її розвиток продовжувався. Белла збирає речі, як раптом приходить Макс і нагадує, що вона його наречена, а Дункан, між іншим, погана людина і хоче скористатись її наївністю. Белла вважає, що весілля може почекати, і як тільки її пригода закінчиться, вона повернеться до Макса. Він не згоден, тому Белла цілує Макса, а потім присипляє його хусткою з хлороформом, яку вона знайшла в лабораторії. У кімнату заходить Годвін і зашиває у сукню Белли гроші, щоб вона могла повернутись додому, коли забажає. Дункан їде з Беллою до Лісабона, де вона захоплюється різноманітністю делікатесів та алкоголю.
Також Белла пізнає себе як жінка, адже постійний секс із Дунканом дарує їй незабутню радість. Белла запитує, чому люди не роблять це постійно, і Дункан пояснює це слабкістю чоловічої фізіології. Після чергової близькості Дункан засинає, а Белла вперше виходить одна в місто, адже кімната у готелі – це не є обіцяна свобода. Беллу зачаровує навколишній світ, вона вперше чує живу музику, спостерігає за рибками і їсть надто багато кексів. Пізніше Беллу нудить від надлишку солодкого, і вона повертається до готелю. Більшість слів вона розуміє буквально, тому коли розгублений Дункан запитує, чому Белла зникла, вона дивується, адже людина не має здатності зникати. Белла каже, що нічого поганого, окрім цукру та агресії, вона сьогодні не бачила. Поки Дункан дивується, Белла заявляє, що сьогодні нагулялась, тому їй зараз потрібно, щоб він роздягнувся і затято на ній пострибав. Наступного дня Белла напивається у барі і ввечері каже Дункану, що дуже хоче їсти. Він сердиться, що Белла все частіше гуляє одна, але вона нагадує йому про обіцяну свободу та пригоди. Дункан не хоче гуляти так багато, але на думку Белли це його проблема. Ревнощі і бажання володіти дівчиною одноосібно дедалі більше поглинають Дункана, і він лає сам себе, адже він став таким же нав'язливим коханцем, як і ті дівчата, яких він кидав. Одного разу незнайомка звертається до Белли, називаючи її Вікторією Блесінгтон, і це дивує Дункана. Незнайомка йде, адже Белла називається своїм ім'ям, і жодною Вікторією вона ніколи не була. Користуючись прямотою Белли, Дункан запитує, чи відчувала вона близькість із Годвіном. Белла відповідає, що ні, але одного разу в ній закипіла пара, і тому Годвін зробив їй швидко лис. Дункан починає плакати, а здивована Белла називає його складною людиною, адже в нього зараз нічого не болить. Макс і Годвін постійно переживають, чи Белла жива і де вона зараз, тому лікар нагадує про найвищу мету, а це залишатись вченими та відсторонитись від емоцій. Годвін пропонує знайти ще одне тіло, адже це допоможе відновити дослідження та відволіктись від переживань. Дункан обіцяє Беллі нову пригоду, в якій він частіше з нею гулятиме, і пропонує їй залізти у велику валізу, адже це частина сюрпризу. Белла погоджується, і Дункан відвозить її на круїзний пароплав. Белла сердиться, адже Дункан просто обдурив її і ув'язнив на кораблі, тому вона лається і відмовляє коханцю у втіхах. Першу ніч Белла спить на палубі, а вранці Дункан кається і освідчується їй у коханні. Белла не бачила кохання, тому запитує, чи є доказова база його існування, чи будь-які емпіричні дослідження на цю тему. Дункан сердиться, адже з Беллою не працюють слова, про які його колишні дівчата могли лише мріяти.
Він не розуміє, хто є Белла і чому вона така протиречива, як можна не знати слово «банан» і в той же час розбиратись, що таке емпіричний. Белла йде в ресторан, де знайомиться з дорослою жінкою на ім'я Марта та її молодим співрозмовником Гаррі. Беллі дуже цікаво з новими друзями, тому вона каже Дункану, що хоче пообідати разом. Пізніше Дункан пропонує Беллі вийти за нього заміж, але такий поворот тільки дивує її. Белла нагадує, що заручена з Максом і погодилась виїхати з Дунканом лише тому, що він обіцяв пригоди. Шокований Дункан погрожує викинути Беллу за борт, тому вона уточнює, він все ж таки пропонує одружитись або хоче вбити її. Дункан просто не розуміє, чому жінка поводиться так дивно, і через брак кращого рішення вирушає в казино, де багато п'є і грає на великі суми грошей. Наступні дні Белла проводить на палубі з новими друзями та читає книги з філософії. Гаррі радить їй не довіряти всьому написаному, адже, на його думку, уся філософія зводиться до заперечення жорстокості в людині, а її в цьому світі багато, і це ніколи не зміниться. Белла не згодна, адже вона вже багато бачила, але жорстокості так і не зустріла. Їхню суперечку перериває Дункан, пропонуючи Беллі разом сходити і енергійно пострибати. Вона відмовляє йому, і розлючений Дункан повертається в казино, де продовжує грати і страждати. На світанку Белла приходить до Гаррі і знову висловлює сумнів щодо існування жорстокості, тому він пропонує показати їй. Судно припливає до Олександрії, і Гаррі запрошує Беллу подивитись з безпечної висоти на квартал бідняків. Вона лякається і плаче, адже бачить тих, хто вмирає від спеки, худих людей, яким ніхто не допомагає. Белла біжить до них, але її встигає зупинити Гаррі, пояснюючи, що люди внизу поставляться до неї жорстоко, адже вони голодні та озлоблені. Гаррі каже, що ця жорстокість є взаємною, адже багаті люди ніколи не нагодують усіх бідних, і з цим треба змиритись. Шокована Белла не очікувала побачити світ таким, і в ній прокидається ідеалістка, яка мріє змінити все на краще. Вона дізнається від Гаррі, що цим людям можуть допомогти гроші, і біжить до Дункана. Він якраз виграв величезну суму, тому добряче напився, розкидав усі гроші по каюті і заснув. У сльозах Белла збирає усі банкноти в скриню і біжить назад на берег, як раптом її зупиняють матроси, які кажуть, що судно зараз вирушить. Белла каже, що хоче віддати гроші бідним, і матроси обіцяють їй допомогти, адже, за їхніми словами, вони залишаються в цьому порту і можуть передати гроші бідним. Белла віддає скриню та повертається до Дункана, який уже прокинувся і викликав корабельну охорону. Він заявляє про пограбування, але Белла заспокоює Дункана, адже його гроші ніхто не крав.
Белла зізнається про свій вчинок, і Дункан остаточно втрачає самовладання, адже тепер він став жебраком без жодного фунта. Капітан судна повідомляє, якщо в них нема чим платити далі, то він висадить Дункана та Беллу у наступному порту. Через кілька днів розорені мандрівники прибувають до Парижа, і Дункан постійно сварить Беллу за її дурний вчинок. Поки Дункан продовжує сидіти і нічого не робити, Белла йде до найближчого готелю, де знайомиться з мадам Суїні. Вона відразу ж пропонує Беллі роботу. За тридцять франків треба буде усамітнюватись з чоловіками, а мадам Суїнні, як організатор, забиратиме собі десять. Белла розглядає цю пропозицію дуже виважено, адже вона думала про інших чоловіків, але Дункан обмежував її в цьому. Також Беллі дуже потрібні гроші, тому всі її бажання повністю задовільняє пропозиція від Суїнні. Белла погоджується та має секс з постояльцем готелю, отримавши за дві хвилини двадцять франків. Через кілька днів Белла виходить на вулицю і бачить Дункана, який продовжує сидіти на лавці. Белла каже, що Дункан гарний коханець, адже решта виявилась набагато гіршою. Поки він звинувачує Беллу у хтивості, вона дістає із зашитої кишені гроші Годвіна і віддає їх Дункану на квиток до Лондона. Він лютує, адже виявляється, весь цей час Белла приховувала гроші, але вона каже, що чекала від Дункана ініціативи і якихось дій. А якщо він має намір далі сидіти на лавці і лаяти Беллу, то Дункан, на її думку, зламався всередині, і більше в Парижі йому робити нема чого. Белла продовжує усамітнюватись з клієнтами і незабаром запитує у Суїнні, чому тільки чоловіки обирають дівчат, а не навпаки. Адже якщо Беллі чоловік не подобається, то їй стає сумно, коли він на ній стрибає. Суїнні відповідає, що багатьом чоловікам байдуже, а деяким навіть приємно бачити незадоволене обличчя дівчини. Белла продовжує жити мрією змінити світ на краще, а оскільки межі її впливу зараз зведені до одного готелю, вона впроваджує нову ідею. Тепер кожен клієнт, який не подобається Беллі, спочатку розповідає будь-яку історію з свого дитинства. Белла не може поділитись спогадами, тому відповідає на історію чоловіка коротким жартом. Така прелюдія допомагає Беллі подолати ворожість і зробити близькість приємнішою. Пізніше колега і подруга помічає у Белли на животі надріз, який свідчить про пологи. Белла здивована, адже вона ніколи не була вагітна, тому після повернення до Лондона вона обов'язково запитає про це Годвіна. У цей же час Годвін дізнається про своє смертельне захворювання, яке не в змозі вилікувати навіть він. Годвін просить Макса знайти Беллу і повернути до Лондона, тому він вирушає на пошуки Дункана. Колишнього героя-коханця закрили в психлікарні, адже весь час він повторює, що Белла – це демон і дитя пекла, послане на землю, щоб знищувати чоловіків зсередини. Макс знаходить Дункана і дізнається адресу борделя, куди відправляє лист із проханням терміново повернутись до Годвіна.
Белла приїжджає до Лондона і запитує у Годвіна про дитину, яку вона не бачила. Годвін пояснює, що Белла одночасно мати та дочка, потім показує відповідні записи експериментів. Белла називає Годвіна та Макса монстрами за те, що вони зробили, і вирушає на міст, з якого стрибнула її мати. Белла дивиться вниз і уявляє, як тут лежало мертве тіло з приреченою дитиною всередині, і повертається до Годвіна. Вона прощає його і Макса, адже тільки їхній новаторський підхід подарував Беллі життя, яке хотіла відібрати її власна мати. Годвін згадує, що знайшов матір Белли з рибальським гачком у носі і не шкодує, що врятував хоча б одне життя, хай навіть у такий спосіб. Белла каже, що також стане хірургом, адже її надихнула історія власного походження. Лікар усміхається і благословляє Беллу на цей шлях, та відтепер його лабораторія належить їй. Белла запитує Макса, чи готовий він взяти її за дружину після її пригод з безліччю чоловіків, і Макс погоджується почати все спочатку. Пізніше їхню церемонію одруження раптово перериває Дункан разом із генералом Альфредом Блессінгтоном. Дункан запам'ятав, як назвала Беллу незнайомка на кораблі, і розшукав її чоловіка по прізвищу. Він стверджує, що Белла – це Вікторія, його законна дружина, і тому вона зобов'язана повернутись до нього в будинок. Белла вважає, що весілля можна відкласти, а дізнатись більше про життя своєї матері їй ще не пропонували. Белла залишає шокованих Гудвіна і Макса, потім їде з Альфредом, який впевнений, що знайшов свою дружину Вікторію. Увечері Белла дізнається, що Вікторія була жорстокою і владною жінкою, знущалась з прислуги і ненавиділа свою дитину, називаючи монстром. Альфред тим часом ніколи не розлучається з пістолетом, і за будь-якого невірного кроку з боку прислуги він погрожує їм зброєю. Белла розуміє, наскільки жахливі тут порядки. Якщо чоловік вважає нормальним так поводитись при Вікторії, то вона була такою самою. Белла каже, що не пам'ятає минуле, і генерал, який побував на полях битв, вважає це амнезією, у лікуванні якої має багатий досвід. Він пропонує Беллі не залишати територію маєтку кілька місяців, можливо, навіть рік, поки буде відновлюватись пам'ять. Белла не вражена такою пропозицією, адже Альфред не перший, хто хоче ув'язнити її. Белла заявляє, що залишить маєток Альфреда тоді, коли вважатиме за потрібне, чим дуже сердить генерала. Він обіцяє, що вилікує Вікторію від сексуальної істерії, яка заважає їй спокійно жити. Пізніше Белла чує розмову Альфреда з невідомим лікарем, який приніс інструмент, пристосований для видалення клітору. Вона дізнається, що сьогодні буде приспана та доставлена на операцію. Перед обідом Белла каже Альфреду, що хоче піти прямо зараз, але він погрожує їй пістолетом.
Белла повідомляє, що Альфред їй не чоловік, а батько, і, не дивлячись на його безмежне кохання, їй подобається її нове життя, і тому вона нічого видаляти собі не збирається. Альфред простягає Беллі джин з хлороформом і пропонує добровільно прийняти свою долю. Вона вибиває келих із рук, і рідина потрапляє на обличчя Альфреду. Дезорієнтований генерал стріляє собі в ногу, після чого падає на підлогу та відключається, а Белла викликає Макса для термінової госпіталізації. У будинку Годвіна вони оперують Альфреда, а потім Белла і Макс проводять вечір поруч з лежачим Годвіном. Він обіймає своїх найближчих людей і робить останній подих. Пізніше Белла, Макс та її подружка з борделю відпочивають у дворі будинку Годвіна. Белла читає підручник і переживає, що не складе іспит з анатомії, але Макс запевняє, що краще за неї анатомію тепер не знає ніхто. Белла просить прислугу принести для Альфреда води, який пересувається двором рачки і їсть траву. На його голові виразно видно сліди хірургічного втручання, а замість слів він постійно бліє, адже це результат того, що Белла пересадила йому мозок козла, щоб генерал більше не був таким агресивним. Белла щаслива, адже тепер вона вільна і сповнена рішучості покращувати цей світ далі.